Так, мене звуть Галагура Костянтин. Я завершую навчання за освітньо-науковою магістерською програмою системне проектування спеціальності комп'ютерної науки у ХНУРЕ. На даний час я знаходжуся в Австрії, а саме у федеральній землі Каринтія, в місті Філах. Мені пощастило пройти відбір на навчання впродовж одного семестру у університеті прикладних наук Каринтії за грантом Ернстмах. Про таку можливість ми дізналися на кафедрі системи техніки, та я вирішив спробувати свої сили. Це був довгий шлях від подачі заявки та збору документів до успішної здачі екзаменів. Але я подолав усі труднощі завдяки ґрунтовним знанням, отриманим у рамках бакалаврської підготовки за спеціальністю комп'ютерні науки та технології, магістратурі на факультеті комп'ютерних наук та підтримки викладачів моєї кафедри. До яких, користуючись можливістю, я передаю вітання та щирі слова подяки. Своїм початківцям, колегам, які вирішили стати на шлях інформаційних технологій, я бажаю не зупинятися на досягнутому, міркувати про перспективи, не боятися зробити крок у невідомість та уважно слухати лекції. Бо хто знає, як зміниться ваше життя після чергової лекції? Всього вам найкращого добре. та на все добре.